Стопудово вже забули, але я вам нагадаю, пам'ятаєте наш косяк з вишивкою? Коли у нас зачіпка була на сорочці, і ви ще пропонували, щоб не викидати, що зробити. Нарешті я покажу вам, що у нас вийшло.
Я ж казала тобі боятись, ти не зможеш ніяк сховатись, ти любиш тікати, а я підкрадатися. Я ж казала тобі боятись.
Десь тут, любі мої, була зачіпка, і ми її заштопали вишивкою. Ось таким чином ми вирішили цю проблему. Мені здається, дуже гармонічно. І обов'язково чекаю від хейтерів, що дубки чи жолуді догори ногами. А це з мене з пальцем я троянди підрізала. В селі, в якому мені написали, що немає сирен. Але вони там є. Коротше, почала про блузку, закінчила про палець з сиренами. Як вам наш результат? Чекаю на вашу думку в коментарях. На сайті її не буде. Це одиничний момент, щоб виправити наш бок і заштопати дірку таким чином. Обов'язково зберігайте, щоб нас не загубити, якщо було корисно та цікаво.